День працівників сільського господарства провели у залі драмтеатру. В урочистому заході взяли участь керівництво області, районні, міські та селищні голови та всі причасні до свята працівників аграрної справи. Теплий прийом вже у холі влаштували представники різних районів, пригощаючи гостей продукцією, вирощеною на власній землі. Підтримували святкову атмосферу й українські пісні. Директор департаменту агропромислового розвитку Херсонської облдержадміністрації Віталій Ярмак перший зі сцени привітав землеробів, а також підбив підсумки їхньої роботи.
Погода третій рік поспіль вносить свої корективи в усі агротехнологічні процеси. Але не дивлячись на це, за всіма показниками розвитку Херсонська область протягом всього року входила до п'ятірки кращих в державі.
Не оминуло на урочистому зібранні ще однієї визначної події. Видатний меліоратор Херсонщини, герой соціалістичної праці Микола Михайлович Боня 5 листопада відсвяткував своє 90-річчя. Живу легенду Таврійського краю вітали стоячи. Керівники області відзначили почесного іменинника квітами і подяками. Приємних слів було сказано чимало. Сам Микола Михайлович такої уваги не очікував.
Вы, конечно, сделали сюрприз для меня и слишком много хорошего сказали. Я считаю, слишком много. А что забагато, то не здраво.
Підбиваючи підсумки нелегкого посушливого року, подяками, грамотами та подарунками відзначили всіх найкращих аграріїв. Також відзначили райони, які найбільш успішно провели сезон. Третє місце отримав Нововоронцовський район, другий – Білозерський, а найкращий аграрний рік провів Високопільський район.
Взагалі Херсонщина зі своїм зрошенням, з тим, що є у нас в тваринництві, вона робить дійсно такі речі, які визивають подив. Ми привозили сюди людей, вони кажуть, як ви можете працювати, тому що дійсно ми ж таки, не забувайте, живемо в пустелі, і такі показники там перші, другі, треті, п'яті міста займаємо в державі.
Останні роки були доволі важкими, виною тому ставали складні погодні умови. А тому багатьох турбує рік наступний, чи будуть чергові неприємні природні сюрпризи. Час покаже. Єдине, що відомо наразі, голова Херсонської обласної державної адміністрації Микола Костяк відзначив, що перша посівна озимини відбулася, а погодні умови нарешті зіграли аграріям на руку.
Бог, напевно, є і бачить, що треба трошки допомогти. Ми посіяли більше 500 тисяч гектарів озимини, і вона, ці сприятливі дні, які останні осінні, вони сприятливі для наших аграріїв, і практично всі посіви, які є, вони розкустилися і в задовільному стані. І тому однозначно є надія на слідуючий рік, але ж ми живемо однозначно з вірою, надією, любов'ю.
Телеканал yatb приєднується до привітань і бажає херсонським землеробам погодної вдачі та великих врожаїв.